Прикарпаття і Республіка Польща налагоджують тісні зв'язки у всіх галузях господарювання. Свідченням цього став приїзд до нашої області делегації Малопольського воєводства. Зустрічалися поляки із аграріями та виробничниками, а ще підписали договір про співпрацю між правоохоронцями.
Бізнесмени Прикарпаття вкотре взялися налагоджувати тісні партнерські стосунки із колегами з Польщі. Цього разу в область приїхала делегація Малопольського воєводства Республіки Польща. Ось що сказав маршалек Малопольського воєводства Марек Сова.
Z naszej strony dołożymy wszelkich starań, aby ta
Я хотів би, щоб наша співпраця вийшла на регіональний рівень. Ми докладемо максимум зусиль, аби співпраця була міцною і, зокрема, зводилася до вирішення господарських питань, які є фундаментом у меті створення робочих місць та людського збагачення.
daje zamożność, daje pracę.
Зустріч бізнесменів не була масштабною, кілька десятків від Прикарпаття, стільки ж від польської сторони. Аби краще пізнати один одного, гості презентували свої бізнесові можливості.
Naszym celem są dwie zasadnicze funkcje.
Ціль нашого приїзду – це розвиток. Пропонуємо два варіанти.
Pierwsza jest związana z rozwojem komercyjnym części agencji, ponieważ posiadamy mniej więcej 50 hektarów gruntu w Krakowie i 155 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej.
Комерційний. Ми маємо 50 гектарів землі, а також 155 тисяч метрів квадратних нерухомості. Ще у нас є спілка, яка отримує великі доходи. Другий варіант – це розвиток регіонального підприємництва. Маємо велику фінансову організацію, через яку у 2007-2012 роках пройшло понад 50 мільйонів доларів.
To są dotacje, które otrzymują przedsiębiorcy, jeżeli zgłoszą projekty innowacyjne związane ze swoim rozwojem.
Це є дотації в інноваційні проекти, що пов'язані із розвитком. Присутній на зустрічі голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк запевнив гостей, що в разі їхнього бажання вести бізнес на Прикарпатті їм буде гарантовано цілковиту безпеку та підтримку.
Ми вам гарантуємо повну безпеку. Ми вам гарантуємо, що коли ви приїдете сюди і скажете, що я хочу вести бізнес, то ми вам гарантуємо, що всі дозвола вам принесуть у папці готові. Ви тільки скажіть, який бізнес, де, напишете одну заяву, що я хочу вести бізнес, і дайте мені дозвола. Всі дозвола вам принесуть в папці, потім скажуть, на, завтрашнього дня працюй. І час для отримання всіх дозволів буде не більше, ніж тиждень.
Також було підписано комюніке про співпрацю між правоохоронними органами Івано-Франківської області і Малопольського воєводства Республіки Польща.